Доброго дня, мої любі малята! Малята, подивіться, яка коробочка стоїть. І хвостик виглядає з неї. Як ви вважаєте, хто тут сховався? Відгадаємо загадку. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Відгадайте, хто це? Так, білка. Як ми називатимемо її ласкаво? Так, білочка. А де живе білочка? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку я гризу горішки і гриби, і шишки.
Малята, до нас прийшла у гості білочка. Давайте ми її розглянемо. Яка вона? У неї маленькі вушка, маленькі оченята, але великий пухнастий хвіст. Шубка у білочки руда, пухнаста. Білка вміє стрибати на деревах. Білочка любить їсти горішки, гриби, шишки. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть мені, будь ласка, хто сьогодні до нас приходив? Так, білочка. Ми тепер знаємо, що любить їсти білочка. Це горішки, гриби, шишки. Молодці, малята! А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!